І так, друзі, всім привіт! І сьогодні я вирішила вам зняти такий, скажімо, влог, як я з моєю родиною збираємося на Atlas Festival. Ми вже запізнюємося, тому що з нами буде їхати там ще одна мамина подружка, і ми хочемо ще потрапити на одного співака. Тому я буду з вами розмовляти і паралельно робити зачіску. Так, що взагалі таке Atlas Festival? Це те місце, де збирається багато якихось відомих артистів, співаків, і вони виступають. І тобто ти можеш туди приїхати як на весь день, або там, як ми, наприклад, на якихось конкретних співаків. А ми сьогодні плануємо поїхати на Козловського, на Колу і на Пивоварова, Артема Пивоварова. Ось. Бо взагалі на Колу і на Пивоварова я хочу, дуже хочу. Ось, а там на Козловського я не знаю, там, в принципі, моя мама там хоче, ну, і я, в принципі, не проти. Отож, Атлас Фестиваль, він йде впродовж 3 днів, тобто п'ятниця, субота та неділя. Ми були ще вчора, але вчора ми прям дуже поспішали, я навіть не встигла не нафарбуватися, не зробити нормальну зачіску. Ми взагалі нічого не встигали. Ось, а сьогодні я, в принципі, нам <laughs> вже через 5 хвилин треба виїжджати, але все одно це краще, ніж за 5 хвилин, як учора. Ось, тому зараз я хочу швиденько зробити собі зачіску, а саме це буде хвостик з таким от бантиком, тому що я хотіла розпущене волосся, але проблема в тому, що цей весь фестиваль проходить на вулиці, і дуже велика вірогідність, що в нас буде дощ. А якщо буде дощ, то все моє волосся просто промокне наскрізь. А я цього не дуже і хочу. Ось тому я зроблю собі зачіску хвостик. Ось. А так, в принципі, мене все влаштовує. Ось, що можу сказати про вчора. Мені дуже сподобалося. Ми там не дуже довго були. Тобто ми приїхали, там виступала група, начебто, якщо я правильно буду її називати, The Erasmus, начебто правильно. Ось, вона, це не українська група, це, я навіть не знаю, яка це група, але вона точно не українська. Ось, ми от приїхали буквально на останню пісню, ми не встигли їх послухати, хоча в нас це було в планах, ось. А потім ми взагалі приїхали на Океан Ельзи. Ось, ми дуже хотіли, особисто я дуже хотіла потрапити на Океан Ельзи з рахунком того, що я ніколи не була на концертах. Тобто, взагалі, ось за все моє життя це був взагалі мій перший якийсь концерт. Але, чесно, враження дуже класні. Тобто, ну, мені прям дуже сподобалося. А що я можу ще сказати? Вчора, коли я тільки-тільки но зайшла на територію цього фестивалю, в мене чомусь дуже закрутилась голова. Ну, типу, не закрутилась, а знаєте, як якесь ослаблення, я навіть не знаю, як це правильно сказати. Де моя резинка? Ага, де моя резинка? Цікаво, де ж моя резинка? Ось, і я потім почитала, що це, типу, нормально, що якщо особливо ти перший раз на концертах, а там, ну, я б не сказала, що прям дуже гучно грала музика, але вона гучненько грала. Ось, то і плюс багато людей, давка. Ось, тому мені написав ChatGPT, що це нормально, що таке може бути, тому я якось вже потім не нервувалась. Так, як ви бачите, я вже зробила хвостик, і я, в принципі, дуже задоволена своєю роботою. <laughs> Своєю роботою? Так, погнали. А як бантик закріпити? Мені зараз треба якось гарно бантик закріпити, бо я не вмію гарно закріпляти. Ну, але я спробую все одно. Є. О, ура! В мене начебто вийшло, але мені здається, це якось дуже дивно виглядає. Ну, блін. Я нічого не бачу. Я зараз можу розвернутися і ви побачите. Ось так от воно виглядає. Так от. Я зараз хочу передивитися на відео, як це виглядає. Друзі, якщо чесно, я подивилася на відео, ну це просто казка. Ну, це я думаю, а наче я ховаю дзеркало, якщо що зараз треба фарбуватися. Так, погнали. Зараз я візьму свою косметичку і ми будемо фарбуватися. Да, ми з вами будемо фарбуватися. У мене тут проблемка, що розійшовся замок, але це нічого страшного. Я думаю, що все буде добре, і скоро вже я собі придбаю якусь нову косметичку, хоча мені вона не дуже потрібна, бо в мене дуже маловато продуктів, щоб фарбуватися, тому я думаю, що немає сенсу брати собі нову косметичку. До речі, напишіть у коментарях, які ви хочете формати відео. Чи подобається взагалі вам формат блогу? Бо особисто мені він подобається, бо, ну, я просто, якщо чесно, я не знаю, що ще можна знімати, бо огляд на щось я зараз мало чого купляю, і тобто мені навіть немає на що робити огляд. Ось, тому напишіть. Так, я вже нафарбувала вії. Зараз я їх трішки посушу, але в мене все одно тут є точечки трішечки, тому прийдеться зараз йти і змивати. Але нічого страшного, зараз змию. Так, я забула, що мій блиск від Kiko лежить взагалі. Боже, в мене тут кіт. Лежить взагалі десь не там. Ось він, я його знайшла. Зараз я їм нафарбуюся швиденько і все. І ми вже будемо їхати. Як ви бачите, я вже нафарбувала губки. Це ось, до речі, ось браслетик від Atlas Festival, його не можна знімати. Ось, але мочити його можна, бо він із тканини, тканини нічого за це не буде. Зараз я ховаю косметичку і біжу далі, мабуть, надягати якісь прикраси. Друзі, термінове включення. По-перше, ми запізнюємося, а по-друге, в мене проблема, бо я одну сережку змогла вставити в вухо, а другу не можу. Зараз буду просити маму по допомогу, бо я так не піду з одною сережкою. Так, я ще поки не одягнула сережки, але натягнула вже таку гарну цепочку. Та зараз хочу надягнути якісь прикраси на руки, я не знаю, браслет якийсь, та, мабуть, в мене стінка відпала трошки. Зараз щось я тут полагоджу. Я хочу одягнути ось такий от браслетик гарний на ось цю ручку. Я його, до речі, дуже давно не одягала, це я точно пам'ятаю. Потім ось таке колечко. Воно дуже гарне. Воно особисто мені дуже подобається. Бо тут такі прикольні <laughs> звисаючі штучки, мені прям кайф, прям взагалі. Так, а що ще? Я хотіла надягнути ось таке колечко з таким от камінцем на ось цю руку. Я думаю, що в принципі досить. Два кільця нормально. І зараз стінку ставимо і все. Все. Є. А тепер мені залишилося тільки нанести якісь парфуми. Та все, я готова. Із парфумів я вирішила обрати ось такі. В мене в шортсах є повний огляд на ось ці парфуми і на всі мої інші парфуми є теж огляд. Ось так от вони виглядають. Hello Kitty, да. Це мої, мабуть, найперші парфуми, але це вони мені подарували десь на 10 років, якщо я не помиляюся, а до того я користувалася тільки маминими парфумами. Як ви бачите, я наношу на шию, на зап'ясток та на волосся трішки. До мене прийшов мій вірний друг пес. Кажу, у мене немає часу, чесно. І зараз я ще раз сама спробую встромити ось цю сережку у вуха. Якщо не вийде, тоді не вийде. Тоді буду просити по допомогу. Я зовсім-зовсім забула, що мені ще треба скласти ось таку мою сумочку. Я її буду з собою брати про всяк випадок.
Такс. Я беру, от в мене <laughs> якраз вже лежить зонтик, потім ось такий от крем для рук з бананом. Ну, воно реально дуже пахне як банан. Так, потім ось такі дві цукерочки. Про всяк випадок, бо коли мені не сказала, що погано, але коли це. Ой, це павербанк моєї подруги, я забула їй віддати, я їй віддам. А коли мені. Я б не сказала, що прям дуже погано, але коли там мене трішки нудить, в мене таке частенько в останній час буває, коли мені там, я не знаю, страшно або я щось боюся, то <laughs> ця цукерка мені дуже допомагає. Так, потім я візьму ще ось такі от парфуми, які вже тут майже не лишилося. І, звісно, гаманець. Гаманець я, в мене чомусь випали мої монети з гаманця. Ось. Ну і все. Мабуть, на цьому буде все. І ще. Ще, а, ні. Ну і, в принципі, більше нічого. Зараз в мене щось тут неполадки. Технические неполадки, девочки, да. Так, все. Ось така в мене сумочка, вона ледь-ледь закривається, клас. Я згадала. Друзі, я все згадала. Якщо я буду з собою брати сумку, то нас ще будуть перевіряти сумки. Блін! Блін! Я не знаю, що мені тоді робити. Я, мабуть, тоді не буду брати сумку. Я візьму тільки цукерки і зонтик, парасольку. Я спочатку, чесно, не подумала, але добре, тоді не буду брати. Я вже сиджу в машині, ми будемо виїжджати. Так, друзі, я перед вами дуже сильно хочу вибачитися, тому що я, як ви бачите, вже вечір, я вдома. Гадайте, що? Я забула вам все підзняти. Да, треш. Я забула вам підзняти, як ми їхали в дорозі. Я забула вам підзняти, як ми, головне ж, на фестивалі були. Але нічого страшного, я вам зараз у кінці відео прикріплю відео. Ми потрапили на концерт Козловського, все ж таки, да, Коли і Артема Пивоварова. Найбільше мені дуже сподобалося Кола. Ось, прям взагалі дуже сподобалося. А взагалі на всьому фестивалі мені дуже сподобалося, бо ми ще їздили другий день, але я вам чесно скажу, але це особисто моя думка, і як я вважаю, я, не дивлячись на те, що я дуже люблю. Що це таке в мене? До речі, <laughs> знаєте, чому в мене ось такі волосся? Ось просто подивіться, от я зараз його забрала, але подивіться, що в мене з волоссям. До речі, це виглядає непогано. Знаєте чому так? Знаєте чому? От як, до речі, напишіть, як ця зачіска ось з такими кудряхами мені, напишіть в коментарях, бо мені здається, це навіть непогано виглядає. Але зараз не про це.
Чому? По-перше, в мене ось така зачіска, тому що ми, коли приїхали, як тільки приїхали на концерт, почався дощ. А потім він був, але там давали безплатно на фестивалі самому дощовики. Ось тому ми не промокли, але все одно в мене ось, як ви бачите, що сталося з моїм волоссям через те, що ми стояли під дощем. Ось, і взагалі в мене було все мокре обличчя, в мене потекла туш, тобто клас. Але що я вам можу сказати? Особисто мені дуже сильно сподобався фестиваль, але є одне але. Я не знаю, але особисто мені якось, ну, 3 дні забагато. Тобто, якщо б, наприклад, ну, ми б ще пішли в п'ятницю, то я б, мабуть, вже неділю, тобто цей день я б вже не осилила просто, бо, ну, для мене це, в принципі, трішечки важкувато, <laughs> дивлячись на те, що я дуже люблю, знаєте, кудись там ходити. Я не можу довго вдома сидіти, да, є таке трішки, але все одно для мене це якось було забагато. Але, в принципі, мені дуже все сильно сподобалося, тому я вам раджу, якщо у вас є така можливість, піти на цей фестиваль, бо мені прям, ну, дуже сподобалося. Ось, тому я вам дуже раджу. Так, друзі, ну а цьому я не буду закінчувати свій, так скажем, влог, хоча я навіть не знаю, як це відео назвати. Я думаю, воно все ж таки вже буде коротшим. А ось я вам зараз у кінці відео прикріплю відео з фестивалю. Ось, я вам тоді прикріплю, мабуть, і за суботу, і за неділю. Ось, ну а на цьому все. Пока-пока!
Говорили аж до ночі про любов, і це при тому, як я не люблю розлук. Ти на гітарі грав мені, неначе Бог, і моя сукня танцювала з гітарою. Говорили аж до ночі про любов, і це при тому, як я не люблю розлук. Ти на гітарі грав мені, неначе Бог, і моя сукня залишила нас удвох. Там грає з вінілу Тедлі Флюкс, співає. Та я буду сива, але дуже красива. І ти кохатимеш мене постійно, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить. Може, ти вже забув мою тінь, знай, що у серці ти моєму навік. Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить. Чому ж ти голосно так мовчиш, а моє серце вилітає, мовчить. Салют, папа, салют, папа, о, салют, папа, салют, папа, кому тюша, папа, кому тюша, папа, тато, тато, мабуть, замело твої дороги нам.
Ти, напевно, їхав довго по сніг. Та ранкова санка повела в курган, повела в курган. Тато, де ти був? Знову за руками так чекали ми. Ти летів, напевно, понад хмарами, та літак сховався за туманами. Ти хочеш, щоб я була зручною і простою, щоб коли треба мовчала, і щоб була святою, щоб я завжди одягала сукні, була стрункою, щоб все така красива блищала поруч з тобою. З тобою добре так, але лиш не мені. Ми на різних поверхах, я на горі, а ти на дні. З тобою добре так, але лиш не мені. Я мов картина Далі, а ти малюнок на вікні. Сьогодні ти почуєш ні, ні, ні. Салют, папа, салют, папа, о, салют, папа, салют, папа, о, салют, папа, салют, папа, кому летівши, папа, кому летівши, папа, чому мій тато зник? Широке ліжко й знову пусте, мабуть, заблукав він десь серед пустелі. І побіг утік, сказавши намасте.
Намасте.
Чому мій тато зник? Може, його підхопив у морі шторм. Раптом опинився сам він за бортом. О, Боже! Месьє, пардон.
Завжди хотіла сказати тобі.
А завтра ти почуєш так. Я енерджайзер, а ти газлайтер. У мене траур, у тебе свято. Ти не мій вчитель, ти не мій тато. Вчись кохати, бо ти аматор. Я зачиняю у серці усі свої кімнати, коли я чую. То як тебе сказати, що система то як тебе сказати, що система. Мов сніг тану, загорнувшися тобою, не шукаю більше я від долі знак, так не буває, але між нами сталось стрімко порічка, я бігла і розквітала.
Очі. Він був штучним. Як тепер сказати їй, що система дала збій? Як дивитись в очі, вітер весь його блідий. Як тепер сказати їй, що система дала збій? Як дивитись в очі, вітер весь його блідий. І коли серце немає. Небо, небо хилиться, хилиться, небо тримається, падає, гоє, тихо, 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 потилицю. Каже нам, що в світі ще правда є. Небо, небо хилиться, хилиться, небо не тримається, падає. Тихо, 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 потилицю. Каже нам, що в світі ще правда є. Ой-є, ой-є, хиле, хиле, ой-є, хиле, хилиться, ой-є, ой-є, хиле, хилиться, ой-є, ой. Люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани. Люди тополі, в полі хитаються, люди без волі, в норі ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити. Ми такі молоді, по коліна воді, ти несеш на руках, я кажу, не падай. Не шукали батьки в кармані дірки, було так безтурботно, хоч робили помилки. Час між пальців вода, але я не віддам. Ці спогади я навіть за мільйон не продам. You never know, що буде завтра.
Сторони рідні руки, замість муки, рідне слово замість чужого, бачу дні, нема розлуки. І всі зі мною. Раз, два. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як Любити, як то любити, як то любити,
Сталеві птахи, you never know, як ляже карта. В ці непрості часи важливо бути простим. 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 Простота є у всьому, лиш варто побачити, лиш варто прибрати від очей свої гаджети, з кимось незнайомим іноді можна стати близьким, лиш зазирнувши в очі, всього за декілька хвилин. Ми такі молоді, по коліна в воді, ти несеш на руках, я кажу, не впади. Нашукали батьки, в кармані дірки, було так безтурботно. Артем Пивоваров!
Да, вон на сцену.
Це був випадок, ти наколада, ти мій виняток. Я тебе всюди так, є. Піна колада, суміш неземна, піна колада, сексом сповнена. Спокуслива, запальна, вогняна.